Сьогодні армія України 110 бойових бригад. І це дуже багато. Це дуже серйозно. Ну, 100 бригад плюс — це дуже серйозна армія. Росія 220, і вони будуть наближатись до 250 у 25-му році. Тобто у них армія в два рази більше. В два рази. Європейський бойовий компонент, ми розуміємо, з урахуванням американських військ, які там присутні. Ми вважаємо, що бойових бригад реально десь 82. І сьогодні армія, яка 110 бригад стримує. І нам дуже важко. Стримуємо тих, у кого 220, 230 бригад. Так? Але це один до двох, ви бачите. Знаєте, як говорять, якщо ти хочеш наступати, тобі потрібно, щоб твоє військо було як мінімум один до трьох. Один до трьох, тоді буде і результативний наступ, і буде просування вперед. Так от, якщо без України, без України, ви зрозумієте, що у Росії один до трьох до Європи. І це дуже зрозуміло, що відбувається. Тобто без України Європа буде окупована тотально русскими.